Групи. Славко, може, ти
Ніг, правильне положення рук, бо є підмишки і ручки, і ноги правильно фіксуються, і ширина, яка дозволяє правильно зафіксувати м'язи. Щоб завжди була гаряча вода, щоб вони самі чайничком не користувалися, підійшли водичку, мікрохвильові для розігріву. Ванну для каталки ми втрачаємо. Де я зберігаю там такі памперси, памперси.
Все, ну, все добре? Ну, молодець. Все таке.
А газа нема, воды нема, вот то, где люди повыезжали, ходили по хаткам с ямы, черпали ведрами, чтобы было что пить.
Прильотах вночі. Наташа кричить в рупор, куди кому йти. Тобто це люди, які постійно з нами, вони допомагають, люди з великим серцем, ще раз хочу сказати. Якщо б таких людей, як Артак, як Схід СОС, було більше, то ніякий ворог нам не страшний. Ми і так переможемо, але так би швидше було. І взагалі ніхто б на нас не нападав. Тому я дякую всім хлопцям, дівчатам з команд, які сьогодні згуртувалися і зробили такі шикарні умови для того, щоб люди тут деякий час перебували і отримали психологічну допомогу, юридичну, соціальну підтримку. Це дуже важливо, особливо цим людям і особливо людям, які втратили житло.